О, добрий день. О, як ви зайняті. Ви тут в телефоні залипаєте. А можна ваше удостоверення сьогодні побачити?
Ми не залипаємо в телефоні, у нас прийомний у вівторок.
Ага. Граєте чи?
Ні, не граю.
Не граєте?
Персональні дані. Не знімайте.
Понятно.
Тут же документи.
Та я поняв.
Ну, а ви знімаєте Підождіть, ви знімаєте робочі
Можете подати на мене. Можете подати на мене. А що ж тут за вас такі тайни? Які тайни? От людей. От ви приходите анонімно.
Персональні дані Не анонімно.
А як не анонімно? Ви заявили, що анонімно. Удостоверення или ваші координати. Хто ваша юридична особа?
Відійдіть, будь ласка, не надо.
Хто ваша юридична особа?
Не треба трясти своїми руками в мене перед обличчям. Я ще раз Перед моїм.
Яким обличчям?
Ви підходите.
А де я трясу? Воно все знімає. Де воно трясу? Хочете подивитися? Що ви думаєте? Чи ви привикли
Чого ви прийшли?
таким тоном розмовляти?
З якого питання ви сюди
Я сюди прийшов. Ви приїжджали до сім'ї загиблого воїна, он там на Алеї Слави.
Ну.
О.
Я не приїжджала до сім'ї загиблого воїна.
Да, приїжджали до його близьких, якої скарги?
Я
В анонімної?
Ні.
Ні?
Ні.
А чиєї?
Вам озвучувалася скарга.
Представтесь, будь ласка, хто ви така.
Я вам представлялася.
Ви зараз представтеся мені всі ваші дані вашої організації, юридичної особи.
Я вам По-перше, чого ви прийшли кричите? З вами спілкуються нормально. Ви повишаєте голос.
Ніхто не кричить.
На столі лежать документи, ви їх знімаєте.
Ну, нічого.
Є закон про захист персональних даних.
Так.
Тут мається інформація за неповнолітніх дітей.
Які ви порушуєте? Які ви порушуєте?
Знімаєте мій робочий стіл, якщо я порушую.
Так. Персональні дані.
Ви знімаєте мій робочий стіл. Ну, які персональні дані?
Ну, усіх.
Чиїх усіх?
Прийшли там і розказуєте, що.
Зараз порушуєте закон про персональні дані ви, бо там інформація на столі, документи, І ви знімаєте.
Ну, а де? Покажіть, де саме я тут що порушив? Ну, де?
Ну, ви знімаєте мої документи.
Ну, де вони ті документи? Ну, скажи, зараз люди будуть бачити, які там документи і де я знімаю.
Давайте ви Давайте ви І себе будете вести.
Нічого на камері там не видно ніяких документів. Ви, ні, я адекватно веду, надайте мені повний вашій посаду.
На якій підставі ви сюди прийшли, требуєте з мене документи?
Ви прийшли самі. Якщо б ви не прийшли, якщо б ви не прийшли до члена моєї громадської організації,
Я не до вас приходила. Я не до вас приходила. А де посвідчення громадської організації?
от, я вам скажу зараз код ЄДРПОУ, можете провірити. Я представник, да, я голова цієї організації.
Вийдіть, будь ласка.
Ні, ви мені давайте.
Я з вами не буду проводити бесіду в такому.
Мені не треба бесіду, ви мені надайте свої дані.
Не буду нічого вам надавати, виходьте, пожалуйста. Не треба.
Хто така вам Таялова, що Подружка ваша чи що?
Адвокат. У мене нема подружок.
А як це нема? А чого ж ви тоді приїхали?
По зверненню.
А є докази?
Я вам казала.
Докази в тому зверненні є які-небудь?
Я приїхала їх спростувати або підтвердити.
Як спростувати? Ви там на відео все чітко видно, як ви звинувачували.
Нікого я не звинувачувала.
Звинувачували, що вона проживає там з чоловіком, що вона витрачає кошти непропорційно.
Ні, я не звинувачувала.
Звинувачували.
Можна вести бесіду. Ви просто не чуєте ніяких аргументів.
Ви виконуєте закон, тоді ви виконуєте закон України, Конституцію України.
те, що видно вам. Який закон? Виконували.
Почитайте статтю 19.
Ви знімаєте персональні дані в документах, які вказані.
Статтю, тут нічого, воно все воно перекинуто. Статтю 19 Конституції.
Ну куди перекинути?
Ну, вверх ногами, там нема ніяких даних.
Та невже не всі документи я перекинула вверх ногами.
І що?
Ну і що?
Читайте статтю 19.
Читайте.
Що ви можете робити, що не можете. Ви надайте зараз хоча б посвідчення.
Читайте. Виходьте, будь ласка.
Ви там не надали посвідчення.
Не буду я вам нічого надавати. Виходьте, будь ласка, у мене сьогодні неприємний день.
А який день?
Я приїжджала не до вас, я приїжджала на адресу, яку я назвала.
Ви приїжджали по замовленню Ялової.
Докажіть, що я приїжджала по замовленню.
Ну а де у вас докази, те, що ви звинувачення висували?
А де у вас докази в тому, що ви мене звинувачуєте?
Як відео я знімав повністю, ви все на відео розказали.
Яке відео? По-перше, ви вивертаєте, ми зверталися по питанню не до вас, а до іншої людини.
Так. І що?
З якими питаннями я приїжджала, я їх
Мене позвали, щоб я установив вашу лічність.
На якій підставі?
На тій підставі, що ви зверталися до них анонімно.
Ні.
Анонімно.
Ні, не анонімно.
Я вам кажу, що ви ще потім і відео і підтвердили, що ви можете це робити.
Нічого я не підтверджувала.
Ви зверталися анонімно.
Ви понімаєте, Справах дітей.
Не дали ніяких. Не да... Які служби? Дайте посвідчення.
Якщо нам повідомляють про дітей, ми зобов'язані реагувати.
Посвідчення. Посвідчення.
Виходьте, бо
Ні, я хочу знати, на кого я буду писати скаргу.
Я виключу поліцію, чесно.
Ви скликайте поліцію.
Ви прийшли, кричите тут.
Викликайте поліцію, кого хочете.
Маєте документи.
Я вам кажу, дайте мені свої дані вашої організації.
На якій підставі я должна вам давати? На якій підставі должна давати?
А на тій підставі, що ви і тоді не представилися, і зараз я хочу вияснити, хто ви така.
Представлялася.
Де докази, документи?
Де ваші докази, де ваші документи?
Документи, ось мої документи. Мої документи є. Де ваші документи, хто ви така?
Покиньте, будь ласка, кабінет.
Вам документи чи кабінет?
До вас ніхто не приїжджав.
А?
Приїжджали на іншу адресу.
Я вам кажу, що дайте.
Тепер скандал.
Ні, документи, давайте, хто ви така. Чого ви приїжджали туди?
Виходьте.
Чого ви, хто вас, де ваше розпорядження? Ви вже заготовили чи ні?
Ми працюємо.
Та я бачу, як ви працюєте. Ви теж там працюєте? В телефоні чи де?
Виходьте. Пожалуйста.
Оце так ви до громадян відноситесь? В справах дітей чи як?
Чи як?
Да?
Виходьте, пожалуйста.
Беспредельщики, понимаете?
Ви заважаєте працювати.
Я даже боюсь представити, яким чином вам досталася ця должность. Як ви некомпетентна людина, понимаете? Чи?
Я не буду з вами спілкуватися.
І ні одного закону не знаєте. І ви приїжджаєте, як наче ви приїхали царі, а ми повинні там упасти і просити вас о пощаді.
Ніхто не приїжджав.
Будь ласка, не кричіть.